Бігус.Інфо про переплати на фортифікаціях, де, ну, зрозуміло, що будь-які переплати – це може бути ціною людських життів. Що тут можна сказати?
Насправді маємо чергове завдання для тимчасової слідчої комісії, яка займається цими питаннями. Маю надію, що найближчим часом уже буде засідання. Наскільки мені відомо, когось із журналістів Бігус.Інфо так само запрошено на це засідання, щоб можна було проаналізувати усі ці матеріали перед тим, як звертатися до правоохоронних органів. Але, на жаль, ця ситуація, вона не поодинока, це є тотальна тенденція. Давайте згадаємо, як були скандали щодо першого раунду побудови фортифікацій, коли, зокрема, на Харківщині побудовою фортифікацій займалися фірми, які перед цим продавали алкоголь, не маючи ані досвіду, ані візії. Як виявилось, там було дуже багато спекуляцій. Коли ж я зверталася до правоохоронних органів вияснити, а як рухається розслідування, мені сказали, що там взагалі проблеми немає і справа не розглядається. Далі ми маємо цю абсолютно дику ситуацію з закупівлею бракованих мін. Точніше, підприємством, яке отримало замовлення від держави, випустило величезну кількість бракованих мін, там за різними розрахунками від 30 до 100 тисяч бракованих мін йдеться. І зараз це підприємство знову отримує новий контракт на виробництво цих самих мін, хоча сама ситуація з виробництвом не виправлена. І керівництво цього підприємства дуже добре знало, що вони роблять браковані міни. Тут ми маємо другий захід по фортифікаціях. Але я тут ще ж також дуже добре пам'ятаю, що коли ми, як «Європейська солідарність», піднімали питання по фортифікаціях, слуги з нас реготали, розказували, що ми маніпулятори. А коли мої колеги, зокрема на північних теренах, показували, що фортифікацій немає, а окопи по коліно, казали, що це ми знімалися десь під Києвом. Це, напевне, вони брали приклад Зеленського там з постановок, які час від часу знімаються. Але в будь-якому випадку я не бачу нікого покараного за ці процеси. А чому нікого покараного? Тому що так виглядає, що цим всім займаються наближені свої люди, які є підзвітні Офісу президента. До речі, сьогодні бачила ще один скандал, опублікувала, зокрема, Дарія Гірна, яка займається меморіалізацією пам'яті, щодо другої черги побудови Національного військового меморіалу. І там знову ж таки виграла фірма не яка пропонувала найкращу ціну, а виграла фірма, яка пропонувала набагато вищу ціну, але вона асоціюється з попереднім скандальним підрядником, який брався за першу частину черги. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже схожі схеми. Цим мали би займатися правоохоронці. А, на жаль, ми не бачимо, щоб вони займалися в той спосіб, який треба, бо вони зайняті Порошенком і військовослужбовцями.